Що ви, скоріш за все, вже помітили цього року? Те, що в цілому сфера онлайн-навчання не те, що продовжує тримати свою популярність, просто шаленими обертами починають запускатися просто кожен третій експерт. Це означає, що і топи нашого українського інфобізнесу продовжують тримати планку свого онлайн-навчання, запускаючи нові і нові тематики. А з іншої сторони, скажіть, будь ласка, а як багато ваших знайомих в цьому році запустилися, або в цілому ви побачили нові обличчя, які ставали популярними? З іншої сторони, а тепер давайте представимо, яка кількість авторів намагались запустити своє навчання, але, скоріш за все, або не змогли знайти групу, або запустили тільки один раз і не змогли донести цінності до наступного потоку. Скоріш за все, набагато більше. Як бути саме тим автором, до кого просто вишукується черга серед тих студентів, які згодні чекати в анкеті передзапису, згодні платити набагато вищий прайс, ніж навіть середній по ринку, а не тим експертом, якого не виходить запустити навчання своє, і він вимушений просто демпінгувати ціною, хоча, здавалось би, він набагато довше може бути на ринку, і в нього навіть може бути більше експертних знань. Тому сьогодні тут ми будемо говорити з вами про тренди, оскільки тренди – це те, що робить ваше навчання зручним і виділяє на ринку. Якщо б ми були з вами в дві тисячі двадцятому, в позаковідний час, було б достатньо просто вести блог, просто випустити якийсь онлайн-курс. Але на сьогодні конкуренція продовжує зростати і далі буде тільки більше. Тому питання, чи зможете ви виділитись серед всієї цієї конкуренції? Оскільки ми знаємо, що аудиторія, скоріш за все, купує курси, в яких цінність того, що вони отримають, буде набагато вища, ніж ціна. Як робити в своєму навчанні ось це вау? Як робити так, щоб студенти просто хотіли вас рекомендувати? А таким чином ви прекрасно розумієте, коли є рекомендації, просто не існує цієї конкуренції, і вони будуть хотіти прийти саме до вас, а ви зможете економити на вашому маркетингу завдяки правильній методології. Тому, якщо це ваше бажання, ви тут і ви в правильному місці. Але чого я можу в цілому про це вам розповідати? Давайте познайомимось. Мене звати Альона Платонова, і я в онлайн-освіті більш ніж шість років. На сьогоднішній день в мене перша в Україні методологічна агенція GRADE, в якій ми допомагаємо авторам і експертам створювати свої результативні і ефективні онлайн-продукти.
Тільки за минулий рік наші клієнти на своїх онлайн-навчаннях заробили більше одного мільйона доларів, і ми випустили більш ніж тридцять п'ять тисяч нових студентів. І, можливо, ви прямо зараз вперше бачите мене, але я впевнена, ви знаєте тих експертів, з якими ми співпрацювали і для кого створювали преміальне навчання. І оскільки ми випускаємо щомісяця більш ніж тисячу студентів, кому як не нам тестувати на собі всі найновіші підходи в цілому в методології, якраз всі тренди, і тестувати на практиці і бачити, що саме заходить студентам, чого вони так жадають, і те, що буде працювати в наступні три роки. Тому сьогодні ми поговоримо з вами в цьому відео про топ п'ять найкращих трендів на наступні три роки. І тренд номер один, або, як би я його назвала, необхідність сьогоднішнього дня на ринку, це саме тренд на створення продуктової воронки. Час одного флагманського стандартного курсу вже давно пройшов. Якщо б ви запитали мене, то два роки назад знову було популярним робити преміальне наставництво на величезні чеки від однієї тисячі доларів. Але питання: а що робити тим, хто не має можливості інвестувати такі гроші в свої знання? В цьому році, скоріш за все, ви помітили новий тренд, це навпаки на дешеві онлайн-продукти і бачили ці курси по триста дев'яносто і чотириста дев'яносто гривень. До речі, хто в цьому році купував такі навчання, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це було за навчання, від кого, на яку тему, і напишіть, будь ласка, ваші враження. Але в цілому це все трансформується якраз в те, що якщо ви як експерт, спеціаліст, власник бізнесу хочете захопити вашу нішу і дійсно бути успішним всередині неї і стати номером один за рекомендаціями, вам необхідно створювати не якісь рандомні такі продукти, а вам необхідно мати продукти для різної цільової аудиторії на різні якраз бюджети і різні чеки. Що це означає? Те, що всі ваші продукти один за одним будуть зв'язані. Помилка, яка була в мене. Два роки назад я створила свій перший методологічний марафон. Але основний повноцінний курс я створила тільки через два роки прямо зараз. І що сталося?
Ті студенти, які купили в мене один раз, із-за того, що вони не мали можливості ще зі мною повзаємодіяти, вони, на жаль, пішли до конкурентів. Звичайно, я розумію, що кожному з нас хочеться працювати тільки з ві ай пі преміальними клієнтами, але вперше, наприклад, вас бачить людина. Чи одразу вона може прийти до вас на навчання за тисячу плюс доларів, або є якийсь шлях, який необхідно пройти. Тому ми виходимо в таку стандартну західну систему, де спочатку в нас є лід-магніти. Це такі безкоштовні корисні документи, які дають цінність вашій аудиторії і в цілому знайомлять її з вами і дають контекст того, що ви дійсно експерт. Після того в нас з'являються тріпвайри, це продукти, така перша грошова співпраця саме з аудиторією, але дійсно вони е, отримають цінність цього навчання набагато вище, ніж ціна, знайомляться з вами як з автором, з манерою того, як ви розмовляєте, подаєте інформацію, отримують перший результат і розуміють, що тепер вони готові піти до вас на наступну сходинку і на ваше основне навчання, де з нуля до результату ви вже будете навчатися впродовж одного, двох і трьох місяців. Далі після того набирає тренд на додаткові продукти. Це окремі додаткові лекції, які будуть зв'язані з вашим навчанням, або поглиблені, або це можуть бути додаткові марафони, просто додаткові лекції, які ви можете проводити або час від часу, або один раз. І тільки після того вже наступає момент ві ай пі-продуктів, такої преміальної взаємодії з вами, де ви виступаєте ментором і наставником. І оцей шлях зараз проходить аудиторія, і це можуть бути різні продукти на різну якраз тематику для вашої аудиторії. Чесно, на цю тему я можу говорити просто годиною, чому б мені якраз так це і не зробити. Тому ви можете перейти на мій профіль в Instagram, підписатись на мене і написати мені в Дірект кодове слово «продуктова воронка». І за це ви можете отримати окрему лекцію якраз на цю тему, де я детальніше буду розповідати вам про кожен з цих документів, про його мету, давати вам різні варіанти, які ідеї ви можете додати, і навіть просто стану так методологічно голою перед вами і розкажу свою особисту таку продуктову воронку, за якою я буду рухатись. Наступний методологічний тренд в побудові вашого онлайн-навчання – це Індивідуальний план для кожного з ваших студентів. Що відбувається зараз? Кожен студент приходить з різним початковим знань і точкою А, а у вас, скоріш за все, є ваше стандартне базове навчання. Також ми розуміємо, що ми живемо в такий бізі час і всі дуже зайняті. І у ваших студентів фізично може не вистачати часу для того, щоб дійсно так грамотно подивитися на весь матеріал, який ви надаєте в вашому навчанні. Це може бути завантаженість на роботі і вдома, тощо, тощо. Третє, що може бути, це в цілому, що мета і кінцева точка після вашого навчання, вона може трішки відрізнятися від того, що ви на самому початку закладали при побудові архітектури вашого курсу. І все це випливає в те, що на сьогоднішній день ми звикли, що як виглядає онлайн-курс. Це, скоріш за все, є готовий модуль, є відеолекція, яку ви дивитесь, потім після того є додаткові матеріали в текстовому форматі і практичне завдання. І воно однакове для кожних студентів. Як ви можете це адаптувати? Кожен раз, коли студент тільки заходить до вас на навчання, ви запитуєте його про його мету проходження і коригуєте план уроків. Тобто ви можете сказати, наприклад, ага, в залежності від твого часу оці уроки можеш поки що не дивитися. Ага, а оце тобі нерелевантно завдяки твоєї меті. А до речі, оцей доп для тебе. А о, також я прямо зараз знайшов для тебе якусь актуальну інформацію в Google або можу порекомендувати дуже цікаву літературу, як ти можеш поглиблювати знання. І в цьому буде якраз виражений оцей індивідуальний дотик до вашого студента, що він розуміє, що він не шаблонізований роботом десь всередині, де всі там групкою йдуть, і хтось відвалився, хтось перестав проходити, а куратор навіть і не пише. А студент розуміє його індивідуальну цінність саме для вашого навчання. В мене є своє власне навчання, звичайно, вже методолог онлайн-курсів, і як я особисто адаптувала цей тренд всередині свого навчання. Перше, в мене є уроки двох рівнів – стандарт і хард. Це означає, що якщо до мене приходить студент, який тільки вперше знайомиться з методологією, він дивиться уроки тільки оцього стандартного рівня, бо хард для нього буде занадто важко. Після того, після закінчення курсу, в мене є ще доступ до навчання півроку, і тому в мого студента є можливість піти, пропрацювати ці навички на практиці, і потім після того повернутися до навчання і вже поглиблювати знання саме з хард-сфери. Тобто в мене навчання виходить як два в одному. З іншої сторони, в мене є на навчанні студенти, які вже з базовими навичками. І тоді я пропоную їм подивитися урок базового рівня, наприклад, на ікс два, щоб це було швидше, і поглиблювати знання одразу з хард рівнем.
Тобто, бачите, я суміщаю своє навчання, роблячи його дійсно цікавим і актуальним. Також в мене на навчанні є і методологи, і автори, які вивчають методологію саме для себе. Того в мене є уроки і для методологів, і для авторів разом, а також окремо деякі тільки для методологів, а окремі тільки для авторів, для кого це буде релевантно. І тому мені мої учні ікс п'ять, звичайно, вдячні за той контент, який я їм готую, за те, як я економлю час, і приклади, які я наводжу саме на своїх навчаннях, будуть максимально адаптовані до їх реальності. Наступний третій методологічний тренд – це тренд на офлайн. Так, офлайн повертається. Бо чим більше в нашому житті стає онлайн-зустрічей, онлайн-роботи, тим більше ми починаємо цінувати оці зустрічі, якісь такі предмети в цілому в житті. Ви могли бачити, що вже з'являються або повністю офлайн-буткемпи, де вони збираються, наприклад, на вихідні в Києві, в Варшаві, просто в місті для того, щоб відпрацювати якраз свої навички. Або це може бути як гібридне навчання. Тобто для студентів, які ще не знайомі з теорією, будуть уроки в записі, і після того будь-які зустрічі для відпрацювання, наприклад, теорії, для поглиблення навичок, для співпраці і роботи в команді, саме в спеціальну дату, в спеціальному місці, і всі студенти купують собі квитки на потяг, вони просто приїжджають зараз з різних країн для того, щоб відчути оцю максимальну групову взаємодію, знайти собі нових партнерів в бізнесі і дійсно бустанутися і обмінюватися досвідом одним з одним. Як ви можете використовувати також цей тренд на офлайн навіть в рамках вашого онлайн навчання? Перше. Ви можете зробити зустрічі по містах серед ваших студентів. Також ви можете зробити день з вами як з автором курсу і просто зустрітись з вашим студентом. Також ви можете просто розробити офлайн подарунки, які ви будете відправляти для ваших студентів. Наприклад, це лист, який ви написали собі у майбутнє. Це можуть бути як набор стікерів, якийсь одяг, адаптований до саме вашого курсу і навчання. Це можуть бути різні блокноти, гайди, дещо вони можуть заповнювати собі воркбуки і навіть сертифікати після закінчення навчання. Тобто одразу можна це закласти в кости, в бюджет такого курсу, і лояльність до вас як від автора, коли вони не тільки будуть в онлайні, а й отримають щось таке для себе якраз дуже рідне, буде в рази, в рази вище. Ну що, як вам вже такі три наші майбутні тренди? Підкажіть, чи є у вас вже інсайти?
Я буду вам вдячна, якщо в коментарях, звичайно, під цим відео ви будете поширювати його і писати ваші інсайти, те, що вам сподобалося більше за все, і те, що ви вже хочете брати і адаптувати саме для вашого курсу. Я хочу сказати, що в рамках цього відео ми розглянемо з вами п'ять таких методологічних трендів на наступні роки. А в мене є лекція, в якій я зібрала двадцять один тренд на наступні роки. Це близько двох годин контенту, і я хочу вас запросити, звичайно, на неї. Тому, звичайно, в коментарях під цим відео я залишу для вас посилання, де буде детальніше прописано вся інформація по даній лекції, і запрошую вас взяти якомога більше інсайтів. А ми переходимо з вами саме до четвертого методологічного тренду на наступний рік. І наступний тренд, без якого не зможе обійтись жоден онлайн-курс в наступному році, це штучний інтелект. Звичайно, ви вже неодноразово чули, бо чат джі пі ті, ей ай-контент максимально захопив всі сфери в цілому нашого життя. І, звичайно, я можу з вами погодитись, що на сьогоднішній день вже існує величезна кількість таких стандартних і штампованих курсів по штучному інтелекту, в якому буде, що таке штучний інтелект, які в цілому є нейронки для чого, що таке промпти і, і все в цілому. І кожен раз ти відкриваєш з одним питанням: добре, а як це використовувати особисто для мене? І саме на ось це буде тренд. В незалежності від того, яка ніша є у вас, як можна використовувати для ваших студентів контент з ей ай для полегшення в цілому їх життя. Наприклад, як ми в нашій агенції використовуємо штучний інтелект? Це, звичайно, транскрибація всіх зідзвонів з клієнтами, які в нас є, транскрибація кастдевів, це перевірка текстів на помилки, також це, звичайно, генерація ідей і брейншторм. І в рамках навіть мого навчання в нас є окрема лекція, яка називається «Штучний інтелект для методолога». І ми розповідаємо нашим студентам те, чим користуємось саме ми, як будуємо промпти саме ми, для того, щоб це було навчання не все про все, а саме адаптоване під ту нішу, якою ви займаєтеся, і дійсно це про те, як економити час ваших студентів в рамках вашої ніші та теми.
Тренд номер п'ять, без якого не зможе обійтись жодне онлайн-навчання в наступному році, і ви вже можете його додавати, це нейронауки і лекції в цілому з вивчення мозку в рамках вашого онлайн-курсу. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке, що ви купували курс, починали його проходити і не прийшли до кінця. В мене це теж таке є. І, звичайно, ви розумієте, якщо ви прямо зараз методолог або автор курсу, ви задаєтесь питанням, чого мої студенти не доходять до кінця, наприклад, перестають дивитись моє навчання через два модулі. Як їх повернути, як збільшувати їх мотивацію і доходимість? Скажіть, це ваш запит. А я хочу вам сказати, що це абсолютно нормально, бо так працює в цілому наш мозок і наша мотивація. Але якщо студенту пояснити це перед початком навчання і дати йому мотивацію сказати: дивись, в процесі тобою проходження навчання може статися ось так, ось так, ось так. Ти можеш втратити мотивацію того, що це абсолютна норма. Але, як ви знаєте, у нас є така фраза, що те, що ми знаємо наш діагноз, це вже п'ятдесят відсотків до того, що ми можемо одужати. Вірно? Те ж саме і відбувається одразу. Якщо ви вашим студентам даєте різні можливості, як працює в цілому їх мозок, як працює їх мотивація, як ставити правильну мету, як правильно розподіляти, наприклад, свій час, різні фішки для запам'ятовування інформації до того, як вони почнуть навчання, і тим самим ви можете сформувати в цього студента його власний підхід до навчання. Бо кожен з нас навчається по-різному, і ми вже знаємо. Наприклад, я зараз вивчаю англійську мову, і я люблю, щоб мій е, вчитель був такий стрікт, строгий до мене. Щоб, якщо я десь за філонію не зроблю домашнє завдання, щоб я не прийшла і мені таке, ну добре, не зробила і окей. Ні-ні-ні, мені прям хочеться, як це? Ні, ми прямо зараз перевіряємо слова, ось давай. Це я, я вже знаю, що зі мною саме так працює краще. І це про це, щоб кожен зі студентів міг дослідити себе. Умовно, щоб кожен зі студентів розумів найосновніші принципи андрагогіки, того, як навчаються дорослі, того, як працює мозок. І коли він співпрацював з куратором, він сказав: зі мною потрібно ось так, зі мною в рамках мого індивідуального підходу. Я хочу навчатися тільки два рази на тиждень, тільки, наприклад, стільки-то годин. Я вивчаю інформацію ось так. Зі мною працює, наприклад, спосіб запам'ятовування, або зі мною працює те, що мені необхідно передивитися, наприклад, лекцію три рази. Але студенти це розуміють в залежності від того, як працює мозок, і ми можемо надати такі лекції. Це, знаєте, рівень підходу до наших студентів в цілому, рівень наш до створення таких навчань Він просто виростає в десятки разів і якраз створює оцей вау-ефект для наших студентів, що вони починають рекомендувати наше навчання і хочуть піти ще на нові і нові онлайн-курси. Бо розуміють, що ви або той автор, або той методолог, який не просто штампує онлайн-курси, а ви дійсно вболіваєте за результат кожного з ваших студентів. Ну що, скажіть, будь ласка, який з тих трендів, які ми проговорили, що ви конкретно вже хочете і будете намагатися додати в ваше онлайн-навчання вже в цьому році? Пишіть, будь ласка, в коментарях і допомагайте нам просувати відео. Моя мета, моя цінність, щоб якість української онлайн-освіти зростала. Для того, щоб ми просто забули про оце поняття інфоцигані, щоб не було такого, що я відкриваю коментарі, та в цілому, я, наприклад, там в Threads або до е, Інстаграму, і люди пишуть: я купив онлайн-курс, і я розчарувався, я отримав воду. Моя мета, щоб такого не було. Щоб ви казали: вау, я хочу навчатися ще і ще, і для того, щоб ми створювали навчання як хобі. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, бо там ми набагато частіше публікуємо більше всього про контент і побачимо вас в наступних відео.